Люба Україно, ти незалежна, і ЛГБТ-люди є твоєю невід'ємною частиною. Рівно два з половиною роки тому ворог оголосив нам війну. Вони думали, що нас нема шансів, але ми вистояли. Ми вільний народ, і ми рухаємося до майбутнього, у якому не буде місця нерівності. Натомість будуть цивільні партнерства, а злочини на ґрунті нетерпимості будуть розслідуватися належним чином. Аби це сталося, ми маємо поважати себе, допомагати іншим у скрутний час і протидіяти ненависті у суспільстві. І тоді у нас все вийде, адже у нашому світі досі перемагає не сила, а правда. ЛГБТ-люди волонтерять і служать на фронті. Вони різні, але кожен, кожна і кожні на своєму місці наближають перемогу. Слава Україні! З Днем Незалежності!